Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем одинадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і триває тисяча триста вісімдесят сьома доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Війна, на жаль, збільшує кількість ветеранів та ветеранок, а відтак і потенційних шукачів роботи. При цьому враховуючи різні як фізичні, так і психологічні потреби. На Миколаївщині представники влади, бізнесу та міжнародних організацій спільно шукають шляхи інтеграції ветеранів у ринок праці. Компанії-члени Федерації роботодавців України і Миколаївщини, зокрема, гостро відчувають нестачу працівників та готові працевлаштовувати ветеранів. Щоправда, тут виникають питання з обох боків, як роботодавців, так і ветеранів. Питання разом взялися вирішувати і представники Королівства Данії, як країни-партнерки нашого регіону. Разом з надзвичайним і повноважним послом Королівства Данії в Україні Томасом Лундом Соренсеном, який нещодавно відвідав Миколаївщину, з данськими та регіональними партнерами, під час нещодавнього форуму соціального діалогу «Разом заради майбутнього. Розбудова інклюзивного та сталого ринку праці», зокрема обговорили питання реінтеграції ветеранів і ветеранок у ринок праці регіону. Зауважу, що Федерація роботодавців Миколаївщини, Миколаївська обласна військова адміністрація спільно із Конфедерацією данської промисловості реалізують проєкт з реінтеграції ветеранів в рамках роботи консорціуму ринку праці за підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Мова йде про практичну співпрацю між бізнесом і ветеранською спільнотою, яка допомагає захисникам України повернутися до цивільного життя не через благодійність, а через реальні робочі місця, програми менторства та партнерства, що приносять результат. Тож пілотний проєкт працює над тим, щоб допомогти цим компаніям та ветеранам у пошуках роботи, знайти один одного. Неабияку роль у роботі проєкту відіграє ветеран Микола Линчаківський, керівник громадської організації «Ветеран Плюс», який став справжнім містком між компаніями та ветеранами, допомагаючи перекладати військовий досвід на мову цивільного ринку праці. Отож, це не просто проєкт, а спільна справа, яка змінює життя. Її метою є працевлаштування та соціальна адаптація ветеранів після звільнення з армії. Про реалізацію цього проєкту на Миколаївщині та досвід роботи данських партнерів ми розповімо за мить у програмі «Радіо День».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
До розмови на сьогоднішню тему ми запросили Віктора Мойсеєва, директора Миколаївського міського центру підтримки ветеранів, та Наталю Шевчук, фахівчину із соціальної адаптації в даному центрі. Вітаємо вас, панове Вікторе та Наталія. Ми знаємо, що ви днями повернулися з Копенгагена, де переймали досвід роботи у плані працевлаштування данських ветеранів. Тож поділіться, як допомагають ветеранам у Данії та які корисні кейси можете реалізувати у нас на Миколаївщині і не лише. Слухаємо вас, пане Вікторе.
Цей проект запропонувала нам Данія, це об'єднання компаній «Данська індустрія», куди входять дуже багато китів індустрії Данії, об'єдналися на таку структуру, які роблять спільні справи. І вони, так як Данія дуже допомагає Миколаївській області і Миколаєву конкретно, вони приїжджали сюди і були у нас в гостях представники ДІ, данської індустрії.
Угу.
І я їм розказував про нашу роботу, чим ми займаємось. Так як індустрія і промисловість в Данії теж займаються такою допомогою ветеранам в працевлаштуванні, щоб підвищити їх економічну незалежність ветеранів. І вони, поспілкувавшись тут у нас в центрі, потім приїхали з пропозицією зробити пілотний проєкт разом з Федерацією роботодавців України, з якою Данія працює з вісімнадцятого року ще. Це безпосередньо та організація, яка має потенціал для працевлаштування.
Угу.
І з нами, як структурою, яка працює з ветеранами і знає проблематику, запит ветеранів на працю.
Е, ви збирали ветеранів, чи як от вони знайомилися з нашою?
Ні-ні. Перше знайомство було, вони коли приїхали, вони вже знали багато про нас. І коли приїхали данські профсоюзи, представники данської індустрії, коли поспілкувалися вже безпосередньо зі мною, і я їм розказав, як ми працюємо, що ми робимо. І тоді вони приїхали з конкретною пропозицією, щоб спробувати почати одну із напрямків нашої, підсилити нас, об'єднати пропозицію праці через Федерацію роботодавців і потребу від нас, тому, тому що ми знаємо, що ветерани звертаються.
Але щоб від них приймати досвід, треба було з ним познайомитися, тож вас запросили.
В рамках цього проекту, і так як воно пішла інформаційна і в Данії, що ми почали працювати, до нас приїжджав новопризначений посол Данії, там була велика така програма, а потім до мене прийшло запрошення приїхати в Данію, в Копенгаген, і познайомитись взагалі по роботі з ветеранами.
Угу.
І була дуже така комплексна чотириденна програма, де ми були в Міністерстві оборони, недержавних крупних організаціях, структурах, які займаються працевлаштуванням і супроводом ветеранів, і їх родин. Дуже була повчальна, да, конструктивна робота.
Конструктивне. Угу. Угу.
Деякі моменти ми привезли з собою, що можна буде тут впроваджувати, і побачили, що реально ми побачили, що ми йдемо на правильному шляху, що ми теж дуже багато тут робимо. Все познається в порівнянні.
Віктор Миколаївич, З вашого досвіду, ви також учасник АТО, що ви відзначили таке особливе, що варто е, реалізувати і на Миколаївщині?
Така фішка особлива, якого в нас, в принципі, не було, і ми будемо пробувати разом з Федерацією роботодавців, будемо пробувати впроваджувати. У нас фахівець супроводу ветерана взагалі весь комплекс допомоги, а там є ментор в, в організаціях. От нас запрошували в Копенгагенський аеропорт, величезніший аеропорт. І там ми знайомились з роботою менторів. Це такий же самий ветеран, який воював, ну, правда, він же в інших державах.
Угу.
І він, працюючи там, на волонтерських засадах, бере нових е, людей, які претендують, ветерани, і він супроводжує по півроку, як мінімум півроку його, готує, допомагає, готує його до роботи, спілкується, підтримує психологічно у всіх сферах і готує його е, працювати на цьому підприємстві. Ментор.
Конкретно під, на підприємстві.
Конкретно, так.
Угу.
І він супроводжує як вже в вигляді рівне рівному.
Перший варіант, були ще якісь інші, ну цікавий варіант.
Цікавий плюс є, були на одній з фабрик, в якій керівниця – це людина, яка не має, ніхто не воював в неї, ніхто не, не військовий, але за, да, але за покликом своєї душі, як прекрасна людина, вона бере хлопців, які воювали і мають достатньо великий процент таких людей, які це власниця, і які з Пе Те Се Ер, там були і з американської армії, там китайського походження бійці, з якими знайомились.
Військового досвіду немає. Угу.
І вони не так, так, так.
Учасники бойових дій.
І вони проходили, ну, дуже травмовані психологічно. Але я від них чув такі, це моя родина. Вони роботу називають, це моя сім'я, це моя родина. Тому що до них відносяться з розумінням, що якщо і з'являються в них якісь некоректні, неадекватні інколи, їх розуміють, чому це.
Угу.
І дають шанс, да.
Вчинки, дії. Угу.
І такі самі хлопці, які працюють поряд з ним, вони їх опікують, допомагають. В цьому плані людяний підхід, не формальний, а людяний.
Віктор Миколайович, то що можна найближчим часом чекати пілотний проєкт на Миколаївщині в плані менторів для військових?
Е, такий задум є, і ми вже з пані Ольгою, це з Федерації роботодавців компанії, я не буду називати її, бо ви почуєте потім, коли це ми впровадимо. У них є ветерани, але не було такої моделі роботи.
Угу.
Побачивши це і побачивши це, дійсно перспективна робота. Я так не думаю, я впевнений, що ми це впровадимо. Як пілот, розумієте, в чому тут позитив? Що самому власнику фірми чи керівнику підприємства, в принципі, вигідніше, коли у нього буде така гарна моральна обстановка, коли в плані рівне рівному буде хлопці, які розуміють одну і ту ж мову, це клімат в колективі буде зовсім інший.
Угу.
Для, від цього виграють всі, тому що ветеран, в принципі, по великому рахунку, в більшості, Це і супер важливий працівник. Чому? Він вже має приймати рішення, в більшості він має приймати рішення неординарні, в будь-яких умовах. Більш оперативно, да, оперативно, вони стійкі фізично і морально, тому що, пройшовши таке, це потрібно використовувати, а не відшвирювати їх.
Оперативно. Угу. Багато. Угу.
Ще одне з головних моментів візиту чого, нас дуже гарно сприймали. Я не менше, чим в Україні, там чув «Слава Україні» від датчан і інших іноземців. Коли бачили мене тризуб на...
Українців.
Вони «Слава Україні, слава Україні», дуже багато. Це, це теж просто. Але ми побачили, що в нас велика там повага, перше. І по-друге, що ми працюємо в Україні. Я не кажу конкретно за нашу установу, взагалі не менше і не хуже, чим за кордоном. І ми зараз працюємо в умовах війни, ще в умовах війни.
Де за чужу.
Вони повертаються в умови війни, а е, от конкретно якщо в Данії, вони дуже класно відносяться до нас. Але ми трошки в різних умовах, тому що це не на території війни і захисники не на території Данії, не на території держави. І головне, що в Міністерстві оборони, коли ми розмовляли з працівниками, які займаються ветеранами, дуже їм подякував за конкретну, реальну, конкретну допомогу Україні, тому що там народ маленький, там, по-моєму, чи дев'ять чи шість мільйонів людей взагалі. І я їм сказав таку фразу: маленький народ, але з великим серцем. Ну так воно і є.
Так. Але протягують руку допомоги, яка нам...
Так, я ж про це і сказав. Через велике серце вони нам допомагають дуже багато.
Можливо, ще якісь віднайшли меседжі, можливо, якісь варіації
Ми побалакали і оприділились так, що вони бачили нашу роботу, вони були в нас. Ми побули там і познайомили з трьома напрямками роботи з ветеранами, державними, державними. І у нас будуть в будь-якому випадку вже партнерські відносини, окрім ДІ, данської індустрії, з ветеранськими організаціями.
організаціями.
Да.
Угу.
Для чого? І на перспективу ми вирішили, якщо у нас цей пілот пройде, то ми будемо, як, так як вони цікавились теж, як в коаліції ветеранських просторів, масштабувати деякі моменти, якщо це піде у нас в Україні. Трошки вже плануємо, побалакали більш-менш південь, ми у нас в будь-якому випадку зараз північ з Черніговом, південь і північ конкретно на карті. Ми починаємо спільний проєкт з ними і хочемо і цей момент імплементувати і там, і там, данську модель.
Угу.
Тож плануємо співпрацю не тільки Миколаїв, Данія, а й Чернігів. А ветеранське партнерство співпрацює з Конфедерацією данських роботодавців, Федерацією роботодавців України, Миколаївським міським центром підтримки ветеранів під керівництвом директора Віктора Мойсеєва та громадською організацією «Ветеран Плюс». А надалі чекаємо і співпрацю з Чернігівщиною.
У дві тисячі двадцять шостому році ініціатива передбачає масштабування проєкту, розширення партнерств із данськими організаціями у сфері підтримки ветеранів, а також нові програми менторства та сертифікації, про яку нам щойно розповів Віктор Мойсеєв. Тож, пані Наталю, у вашій роботі додасться і учасників, і відповідальності. Проте ви, як фахівчині соціальної адаптації в даному центрі, добре знаєте не тільки проблематику, але кому і як допомогти. На жаль, зі свого власного досвіду, верніше з досвіду чоловіка.
А, ну, про свого чоловіка хочу сказати, що він пішов ще в чотирнадцятому році, воював, отримав поранення. Він тоді йшов з Нібулону. Потім він, коли повернувся, підписав контракт ще до вісімнадцятого року. Після повернення він був сам в пошуку роботи. На жаль, на то время не було таких, такої інформаційної, скажімо, підтримки, як зараз.
Пропозиції.
Ми не знали про всі можливості, що тоді були, тому основна його підтримка – це була е, наша сім'я. Він спокійно знаходив собі роботу там, де йому подобалось. Він ніколи не виділявся, скажімо так, що він ветеран або що воював. Все було добре. На початку двадцять другого року він знову, він працював на Нібулоні, і він з перших днів пішов на війну, але, на жаль, загинув в Миколаєві. Я займаюся, скажімо так, соціальною роботою та адаптацією наших ветеранів. Моя робота більш інформаційна. Коли до нас звертаються ветерани, то я інформую їх про різні соціальні програми, то, що є не тільки в нашому центрі, а взагалі. В серпні місяці нам запропонували пілотний проект. Це Конфедерація данських роботодавців. Пропонували такий проект по працевлаштуванню ветеранів. Це пілотний проект з працевлаштування та професійної адаптації ветеранів. І ключовим пріоритетом ініціативи є створення нових робочих місць, а також розвиток механізму їхньої підтримки під час переходу, скажімо, до цивільного життя.
Поширюєте десь цю інформацію, як саме?
Так, ми поширюємо інформацію через наш Миколаївський ветеранський центр. Створила я сторіночку в Фейсбуці, називається вона «Ветеранське партнерство». І там ми висвітлюємо нашу, скажімо так, робочі моменти, те, чим ми займаємося, де ми були, що робили.
Якщо ми говоримо про початок грудня, чи багато ветеранів зверталися або, можливо, перепитували щодо працевлаштування?
Так, дивіться, дуже багато хлопців зараз вже, які повернулися, вже звільнені з З С У.
шукають роботу. На жаль, багатьох це є третя група інвалідності або друга, скажімо так, немає фізичних можливостей для тих вакансій, які ми можемо запропонувати.
Угу.
Але ми постійно шукаємо, ми співпрацюємо з Федерацією роботодавців, в составі якої, якої входять багато наших миколаївських комунальних підприємств, або у нас багато частних ФОПів, які можуть запропонувати вакансії для хлопців. Не всі, як я казала, завжди підходять ці вакансії, але стараємось підвлаштовувати.
Угу. Щодо спеціальностей, ви сказали, різні комунальні заклади або приватники, переважають якісь конкретні галузі чи напрямки?
Минулого місяця і позаминулого у нас були такі зустрічі в ветеранському центрі. Ми збирали роботодавців, які могли запропонувати. Це Миколаївводоканал, це тепло, були й інші,
Пропозиції.
да, були й інші пропозиції, але, ну, як я казала вже,
Запит і пропозиція не завжди співпадають?
ну, вони не завжди співпадають, тому що не завжди хлопцям підходять ті умови роботи, які нам пропонують. Ну, знову це із-за фізичних можливостей.
Угу. Нещодавно ви мали нагоду разом із керівником центру відвідати Данію щодо, знову ж таки, цього питання, щоб покращити умови надання працевлаштування ветеранів. Чим була особлива ця поїздка і чи вдалося побачити, зрозуміти, як можна в цьому напрямку допомогти ветеранам чи ветеранкам?
У рамках робочої поїздки до Данії нас знайомили з деякими їхніми компаніями, в яких працевлаштовані саме ветерани, а також та робота, яка там у них проводиться щодо працевлаштування. Хочу сказати одне, що ветерани в компаніях дуже так чувствують себе дуже гнучко.
Комфортно?
Так, вони себе чувствують так комфортно, і для них є багато, скажімо так, можливостей, під них підвлаштовуються. Вони є, скажімо так, в деяких компаніях навіть в пріоритеті.
Угу.
Тому, да, під них підвлаштовують і умови, і можуть змінити навіть напрямок якоїсь там роботи.
Чи привезли ви з Данії якісь, так би мовити, пропозиції щодо наших ветеранів, які можна реалізувати в Україні?
Я хочу вам сказати, що ми дуже багато тут робимо саме для наших ветеранів. Але це тільки початок, тому що Я розумію, основна маса звільнена, да, буде це після перемоги. І тоді ми зможемо вже більше, ну, працевлаштовувати наших ветеранів. Те, що ми подивилися там, у нас теж, ну, непогано тут все працює. І
Можливо, питання в ветеранах, їх сміливості до повернення в, наскільки це можна, цивільне життя.
так, звісно, хлопці тільки повернулися, і ви знаєте, іноді, скажімо так, матеріальна сторона, вона виходить вище, і тому вони в пошуках цієї роботи. Але, як я казала, не завжди фізична їхня можливість дає, ну, таку можливість, щоб вони от працювали там, де ми можемо їм запропонувати завжди. Наше підприємство, вони підлаштовуються під ветеранів, вони створюють їм більш комфортні місця, пропонують більш адекватні умови. У нас вже є досвід навіть працевлаштування через Федерацію роботодавців хлопців, яким, ну, запропонували саме ту роботу, яким, ну, яка їм підходила. Тому, звісно, гнучкість на сьогоднішній день – це дуже важлива річ, і ми стараємось допомогти кожному, але не кожен бере те, що ми можемо запропонувати.
Дякуємо вам, панове. Тож, як висновок, окрім пропозицій ветеранам щодо працевлаштування, потрібно робити наголос і на облаштуванні робочого місця та створенні відповідних умов праці, щоб місце роботи відповідало можливостям працівника, або, як варіант, спеціально створювати їх для ветеранів. Ветеранське партнерство від Центру підтримки ветеранів створене для того, щоб разом працювати заради майбутнього ветеранів. Бо тільки спільними зусиллями сформуємо ефективну модель інтеграції захисників у економічне життя. А наш створений, набутий досвід, можливо, вдасться масштабувати на інші регіони, адже співпраця між бізнесом, державними центрами зайнятості, профспілками та закладами професійно-технічної освіти для створення інтегрованих систем підтримки сприяють позитивному та ефективному переходу ветеранів до цивільної кар'єри. І на цьому сьогодні ми завершимо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.